Буквально недавно діалог в чаті ОСББ, фотографія написана в ліфті внизу в куточку і питання «Хто?». Зразу з'являється слідчий експерт і пише свою думку. Ну, судячи по траєкторії, або пес, або Василь з 19-ї. У нього вчора день народження був, занесли. Я такий, добре, такий, ну і людина продовжує. Чий пес? Якийсь тип пише, мій. І все. І той такий, і? І моєї дівчини, перепрошую, там не тільки мій пес, як ти тобі взагалі все одно. Другий персонаж, кого можна зустріти в чаті, це люди-інтригани. Я обожнюю цих людей, вони кожне слово пишуть іншим повідомленням. Привіт, як справи, знак питання, 17 повідомлень. Розумієте? Пише повідомлення. Діти з сусіднього будинку прийшли на наш майданчик. Наступне повідомлення. Хотіли бити наших дітей. Наступне повідомлення. Але наші діти сховалися. Я такий, що далі? Реально, що далі? Невже вона зараз напише, але їх все одно знайшли і дали пізди? Ну, може таке? І вона пише, увага, бажаю всім мирного неба. Подяку. Приколісти. Ще категорія людей, приколісти є в всіх чатах. Третя ночі, повідомлення. Дуже голосно займаєтесь сексом, можна тихіше. І мужик в чат. Яка квартира? Я піду і розберусь. І дружина його в чат, дома розберись. Бо коли я тебе прошу розібратися, ти спати йдеш, ти чого не спиш? Ну.